Вірш на сьогодні пророка Йоїля, 2 глава, 2, 7 і 8 вірш. Великий народ і сильний, з дороги не зверне, один одного не тисне. І так читаємо значення цього вірша. Давно тому Єгова через свого пророка Йоїля підкреслив важність поступу гармонійної діяльності своїх вірних людей на землі. Він показує, що його помазаники і їх співтовариші стоять рам'я в рам'я у праці царства. Він уподоблює своїх вірних помазаників до сарани і називає їх «моє військо», котре не має земного царя, але котре знаходиться під провідництвом Христа, Небесного Царя. Божі вірні і лояльні одиниці тепер на землі не потребують земного або видимого царя, голови чи володаря. Вони знаходяться всі в єдності, а це означає, що вони є всі одно і що Христос є їх провідником і голова. Ісус Христос відкрив, що релігія походить від диявола і що вони мусять слідувати за їх головою і проводарем Ісусом Христом. В гармонійному русі вони слідують за їх царем всюди, куди б він не провадив. Коментар взятий з Вартової башти, номер 12, 1939 рік. І так, Боже оприділення стоїть, і вірш, котрий каже, що великий народ і сильний, з дороги не зверне, один одного не тиснитиме. Зауважаємо, тут говориться за той народ, котрий Бог вибрав. Починаючи від Авеля і до нинішнього часу, цього народу є багато, В пам'яті, бо сказано, перед лицем Господа пишеться пам'ятна книга про чтущих, боящихся імені Його. І як тоді перший праведник Авель шукав признання Божого, щоб принести жертву Богу вгодну, то там же був Каїн, рідний брат, котрий не шукав Божого признання. І загорілася ненависть на того, хто одержував Боже признання. По сьогоднішній день ця боротьба йде. І народи світа, котрі пішли під керівництво другого володаря і вчителя, і голови, тобто не за Ісусом Христом і не за Отцом, тобто Богом Єговою, а пішли за сатаною і під впливом диявола й демонів бісів і їхнього головного командуючого Гога, котрий відправляє всіх марширувати до Армагеддону на знищення. Тому тут Єгова Бог через пророка Іоїля свідкує нам, що він давно про це повідомив, про цей народ великий, котрий зібраний по оприділенню Божому, а не по людському вибору, визначенню. Він постійно, цей нарід, котрий під керівництвом Божим знаходився, він був в гармонії, в діяльності друг з другом. Тобто, якщо попередній працівник працював, наприклад, Мойсей, то Ісус Навин пішов по тому закону, що Бог писав через Мойсея. І так це встановлене правило через усю Біблію, ми це можемо побачити. Кожний продовжуючий працівник, він бачив попереднього, котрий працював з Божим признанням і Божим керівництвом. І тоді тільки після того, коли він бачив, де Боже признання прибувало і над ким, і продовжував ту працю, де Боже признання працювало, то показує, вони були в гармонії, вони були в єдності, вони були в великій радості, бо вони бачили, що там було провідництво Єгови, і в продовженні провідництво Єгови стоїть. Ми запитуємо, а сьогодні всі угруповані народи Своїх попередників, яких бачать, умираючих, погибаючих, і в замішані були тоді, бо все предсказане обернулося в пустоту тих всіх пастирів, провідників, котрі не під керівництвом голови Ісуса Христа і Бога Єгови знаходилися і не шукали Божого признання, шукали людського признання. Тому їх поступ був і є по сьогоднішній день негармонійний і єдності немає, а замішання. Тому Єгова Бог показує, як його помазаники, співтовариші, то є помазаники перші, це кляса остатка, починаючи від другого приходу Ісуса Христа, і співтовариші, ті, котрі приєдналися до Богом вибраних помазаників, котрим доручена була праця Євангелія Царств, і коли вони приєдналися до цього гармонійно, тобто гармонійно це як попередники шукали Божого признання, так і в продовження мають єдино шукати Божого признання і Божого керівництва. Тому, коли вірні поєдналися як помазаники, так і кляс великої громади або люди доброї волі, то Єгова називає, що вони стали для народів світа як та сарана, що нападає і обгризає все. Тобто відкриває абсолютно всіх, котрі не мають поживи від Божого престолу, а мають поживу із пасті змія. Бо сказано, що від престолу Божого витекла велика річка води, чиста, як кришталь. Але витекла і з пасті змія. То коли витекла із пасті змія, як помазаники, так і співтовариші, то є ті, котрі були в єдності з клясою остатка, у гармонії, вони не пили ту воду, вони не брали ту науку, котра не має Божого признання. Вони тільки брали то, що ми бачимо, помазанки Божі були з Божим признанням, і вони ж бажали приєднатися до тих, хто несе Боже признання. Тому для народів світа Тоді, коли виконувалася ця робота з часу другого приходу Ісуса Христа, цей народ є як сарана, що розоблачає, відкриває всіх брехунів, злодіїв. Ну і як ми бачимо, в той час, коли народилося Царство Ісуса Христа і на землі почало проголошуватися, тоді підставили цих чучелів, замінників, гидоту спустошення, як сказав Ісус Христос і пророк Даниїла, що на святе місце поставили гидоту спустіння, і хто читає, нехай зрозуміє. Хто входив в цю гидоту спустошення, котра не приєдналася ні до помазаників, ні до людей доброї волі, а приєдналася до диявола і його помощника Гога, і знаходяться всі сьогодні під керівництвом демонів бісів, котрі женуть в окопи, називають їх патріотами, що ніби це вони за землю, за родину будуть боротися, щоб захищати. А на самому ділі вони відкинули голову Ісуса Христа, свого керівника, вони відкинули царство Його, правду і справедливість, котра дійсно є царство. Царство складається з справедливого проводаря і з його правди і справедливості. Оце його зброя, оце його армія з цією зброєю. Тому ця правда бере верх. Єгова ніколи не вживав для ворога зброю вперше або нищення, а сперва правду виставляв. І зверхня сила тоді працювала над тими, хто правдою керувався. Тому сказано, Божі вірні і лояльні, то є законні одиниці тепер на землі не потребують земного або видимого володаря, голови чи володаря. А всі народи землі кого шукають? Видимого володаря, керівника, де тратять свої сили і средства, щоб той керівник їм допоміг зайти до гробу. Бо не до царства вже. До царства йде той народ, котрий помазаний, котрий приєднався до помазаників, починаючи від часу другого приходу Ісуса Христа. Тому показує, що ті, котрі віднеслися до цього класу помазаників, класа остатка, і люди доброї волі, котрі появилися з 1935 року Велика громада, то вони знаходяться всі, каже, в єдності. А це означає, що вони всі є одно, Як казав Ісус Христос, коли відходив вже від учеників? Просю Бога, щоб як я з тобою був одно, так і ці, що залишаються вже без Ісуса Христа на землі, каже, я прошу, щоб і вони були всі одно. Погляньте на факт, а скільки групіровок організувалося ще тоді при Ісусові Христові в першому приході, книжників, фарисеїв, суботників, котрі букву закону до сьогоднішнього дня гризуть і завжди вчащіся ніколи не можуть дійти до познання правди, тому що вони не признали Богом вибраних помазаників і тих співтоваришів, котрі товаришували із помазаниками. Тому зазначено і далі, що Ісус Христос відкрив своєму народу, що релігія походить від диявола, бо саме слово релігія означає формальне почитання Богу, на видимость, що служать ніби Богу, але все їхнє служення основане на переказах людських, на традиціях, на преданнях, котре не від Отця, а від людей. Тому многі пішли під провідництво не Божого порядку, котре веде до царства Ісуса Христа, а всяка релігія – це та, котра веде від царства, бо вона формальне почитання, котре основала на науках, преданнях, переказах, традиціях людських. І уявляють, що ніби вони йдуть до царства, на самому ділі йдуть у пропасть. Тому Єгова Бог свідкує нам, що всі ті, котрі послідують, а це, каже, вірні мають, мусять, каже, послідувати за головою, головним провідником, царем, керівником, учителем Ісусом Христом, котрий віддав своє життя, щоб викупити нас від гріха і смерти, то тільки ті будуть, каже, у гармонії, у цьому русі, як та сарана, що буде все поїдати, всіх розоблачати в даний час. Тому вірні йдуть за їх царем всюди, куди б він їх не провадив. І так ми бачимо, що якщо він відкривав правду, і він провадив до тих людей, котрі ще є доброї волі, То ті, котрі вже практикували запекло будь-яку релігію, вони гонили, переслідували, вбивали, судили, виселяли з території, де релігіоністи посіли. І так винищували правду Слова Божого. Сьогодні дана нагода, щоб цю правду довести до людей і щоб знали причину сьогоднішніх наслідків і результатів, куди привели людей ті пастирі релігійні, політичні і комерційні, котрі замість Царства Ісуса Христа виставили себе для керівництва.